Дорогі брати і сестри, присутні в домі молитви, дорогі наші гості, друзі, приятелі, односельчани, всіх вас вітаю, дорогі наші брати і сестри, які в силу обставин, які склались в нашій країні, знаходитесь за кордоном в різних країнах світу. Ми вас щиро вітаємо, ми про вас пам'ятаємо, ми вас любимо і ми вам дякуємо. Дуже дякуємо за те, що дивитесь, слідкуєте за нашими служіннями, практично вони є вашими служіннями також, і допомагаєте нам, підтримуєте матеріальні ті проекти, які ми виконуємо тут в Україні. Вашій увазі коротке оголошення. Ви знаєте, минулу суботу я, моя дружина і брат Андрій, ми були відсутні. І ми були в Антверпені. Ми провели там невеличке таке служіння, молитву з нашими друзями, які зібрались на квартиру. Ми з ними поспілкувалися. Я розказав про життя нашої церкви, такий звіт короткий розказав. Звершили молитву, вони нас благословили, ми їх благословили. Потім в п'ятницю ми приїхали до Німеччини, в місто Мінден, нас там гарно зустріли. І суботу ми провели в місті Мінден. Для того, хто не знає, хочу вам сказати, що в місті Мінден є така суботствуюча церква, як ми кажемо, суботствуючі п'ятдесятники. І вони дуже відгукнулись вони побачили працю нашу, що ми робимо, вони відгукнулись нас підтримати. І вони підтримують нас вже давно, вже практично з початку самої війни, ну, будемо казати, вже з другого року війни це точно. І дуже багато речей передали нам і передають, подарунків дітям на східні області, південні, де були повені і так далі. Ми дуже вдячні. І цей раз ми також не повернулись порожніми руками. Цей раз брат Микола Кравець з дружиною, з сином їхали. Ми там з ними зустрілись, і вони, був бус повністю завантажений, навіть все ми не забрали. Ми не забрали багатофункціональні ліжка. І тому я хочу виразити велику подяку. Велику подяку служителям церкви в Міндені. Особливо Володимиру Класину, який відповідає за гуманітарний вантаж, який переживає, хвилюється, Алік Бурлака. Я скидаю їм, що нам необхідно, і вони тут же шукають. І вони знаходять ті речі, які нам необхідні, які ми замовляємо. І навіть цього разу нам треба було дуже ходунки. Мене дуже просили люди, які мають потребу, то вони навіть поїхали і купили їх нові. Якщо є заказ, вони навіть, якщо нема БУ, вони купляють. Тому їм велика вдячність, велика вдячність і низький поклін від наших людей. Подяка Кравцю Миколі, дяка також, що вони разом з дружиною приїхали, посвятили час, свій транспорт і привезли цю допомогу.
Приїхавши сюди, я вже знав, чому ми спішили назад. Ми спішили назад, бо ми знали, що 19-го у нас черговий заїзд дітей, батьки яких загинули на фронті, або безвісті пропали, або в полоні. Я про це добре знав, і ми спішили приїхати. І ми приїхали вчасно, і ми знову організували разом з вами. Подяка всім, хто відгукнувся, хто своїм транспортом служив, возив діток в Буковель. На жаль, у нас тиждень був, і цей заїзд, ну, відчув велику також, такі були, дуже було багато ЧП, таких форс-мажорів. Спочатку поламався автобус. І ми думали, що автобус поламався серйозно, тому що тяги не було. Думали турбіна, думали там форсунки, ну таке не буду казати. Ми думали, що буде велика копійка, виявилося, що не так. І за один день нам зремонтували автобус. Але везти не було чим. І ми вимушені були наймати автобус з Надвірної. Я хочу подякувати пану Тимчишину за те, що він дав автобуса безвідмовно. І ми возили цих дітей на Буковель автобусом з Надвірної. Це дуже поставило перед нами, переді мною, всі, хто до цього дотичний, таку проблему, що нам необхідно ще один автобус. Тому що програму цю ми, проект цей будемо мінімум цей новий рік цілий проводити. Мінімум. А далі будемо бачити. Далі, тому ось таке було ЧП. Потім сталася проблема з електроенергією, вітер хитав там з'єднання, муфту одну розбив, сталося замикання таке, і у нас погоріли плати в 4 кондиціонерах, також я не знаю, що це вийде. Погоріло багато ламп, але саме була проблема в тому, що сестри мусили носити, брати носити воду холодну, гарячої нема, гріти на газу, дітям митись нема, в туалет ходити, треба нести воду, щоб було для унітазів. І це був такий дуже великий форс-мажор. Ви знаєте, як це було прикро особисто мені, як я через себе це все пропускав, тому що це наше лице, і вибачаюся, і кажу, ну пробач, ну так непередбачено. Здавалось тільки, не могли запустити насос, витягуємо, думаємо, насос згорів. Так трошки розказую, щоб наші брати знали, що ми тут, знаєте, баклуші не б'ємо, там, на все не для... що ми щось трохи трудимося, є всякі є, різні є, якісь виникають у нас проблеми. Насос витягуємо, новий насос, давайте те. Виявляється, насос нормальний, добрий. І так, знаєте, це все, нарешті вже то знайшли причину. Хочу дуже подякувати нашому односельчанину Дмитру. Я не знаю, чи його прізвище Ткач, чи так за нього кажуть, як скажу, так вибачайте, га?
Поварчук, так? Дмитро Поварчук, вибачай, що я так сказав. Ну, це якесь необразливе те слово. Так, Поварчук, і він зразу відгукнувся, приїхав. Лиш зробили одне те, що там вітер нашкодив, лиш зробили, знов пропадає світло, знов немає води, буквально через день на другу групу. Нема води, гарячої, холодної, знов ми носимо, знов ми шукаємо, причини знов. Виявляється, що випічка, яку ми тут проводимо, даром просто так не обійшлася. Включення плити, включення духовок зробило проблему, нагрівся дріт, перегорів, пішло 400 вольт на розетки, тому все погоріло, багато чого погоріло. 400 вольт замість 220, 410 там було, і багато шкоди було зроблено. І знову восстановили, не буду казати на оголошення, що це не просто було, скажу десь так просто. Деякі моменти там, нюанси, не знаю, що робити. І слава Богу, що і це восстановили, знову приїхав електрик, знову ми це все зробили. І якось вже увійшли у суботу, здавалось би, спокій, я вже так думаю, розслабився, слава тобі, Господи, що вже все налагоджено, гаряча вода, діти хочуть помитися, не змуче. Бахса, година 11, телефонний дзвінок, Розаля Петрівна зламала ногу. Я кажу, я готовий був поїхати зразу, але кажу, там є Андрій, там Марійка є. Ми, каже, все одно лікар нічого не робить, до ранку дали обезболюючи, до ранку, сьогодні вже на 9 годину я був там. Зустрівся з лікарями, вони дуже добре відносяться до мене, до нашої церкви, вони навіть інколи розмовляють, тому що питають, звідки ви, хто ви. Якщо з Білих Ослав, то обов'язково зададуть питання, чи ви знаєте нашу церкву. Обов'язково зададуть питання. Ми з ними дружимо. І сьогодні йде операція. Почалась в 11 годині. Я щойно зв'язувався, зараз у нас без 20 перша, я щойно зв'язувався з Андрієм, він там чекає і каже, що сказала медсестра, які виходять, що ще хвилин 20 і операція закінчиться. Хвилин 20-30. Значить, ось-ось скоро має закінчитись, думаю, в першій годині закінчиться операція. Я дізнаюсь, як пройшло, і вам повідомлю. Ось така ситуація. Черговий заїзд діток у нас відбувся. Завтра вони від'їжджають в першій годині дня. Вони дуже щасливі, їм дуже все сподобалось, дуже гарно. Розуміється, що втомлююче може служіння, вони побули трохи і пішли. Але умовою проживання в нашому готелі не є обов'язкове відвідування дому молитви. Ми ніколи це не клали, і зараз я для них не кладу. Мають бажання, прийдуть.
Не мають бажання, не йдуть, відпочивають. Але не стільки слово посіяне, а діло наше, яке роблять, залишить, ми робимо, залишить у них спогади хороші. Діло. Слово одне, а діло це і друге. Дуже важливо. Кожна ваша лепта. Тому дякую сестрам, які готували. Дуже мені було приємно спостерігати, як сестри готують. Навіть прийшли таку думку, зробили деякі наші сестри, що якщо бригада велика, от я знаю, Марійка і Валя, вони кажуть, а ми дві йдемо, візьмемо дочок. А як буде другий заїзд, друга половина нашої бригади, прекрасно вийшли з того положення. Можна так зробити, що не будеш так часто. Просто бригаду розділити і не така велика кількість людей, на 30 людей зготувати їсти. Тому це такий цікавий момент, розумієте, мені сподобався дуже. І думаю, вам всім дуже дякую, дівчата, сестри, брати. Особлива подяка хлопцям, які чергували, щоб було тепло нашим, носили воду, дрова, палили кочегарку, порізали дрова, що брат Мирослав привіз. Вам всім дуже-дуже, дуже, дуже велика вдячність. Ви знаєте, нам здається, що ми собі живемо спокійним життям, але якби ви знали, як ці гості наші все збоку спостерігають і бачать. Як вони все помічають. Любий нюанс вони помічають, розумієте? Потім стався інцидент, я не буду говорити про оголошення. Стався інцидент неприємний, десь розкажу пізніше, ви бачили, не хочу то говорити на оголошення. Ви, можливо, хто в групі «Правда і честь» ви бачили. Хочу тільки сказати, інцидент вичерпаний. Частина тих, хто був причетний до цього інциденту, ви попросили вчора вечором пробачення перед всією групою наших дітей. Вибачились. І останнє, може навіть не останнє, хочу оголосити про те, що я закупив в типографії, був, так як я обіцяв, закупив посвідчення для служителів і посвідчення для волонтерів. Служителі нашої церкви, волонтери нашої церкви призивного віку, але можуть служителі і непризивного. Вам потрібно. Прийшов такий час, прийшла така обставина. Я прослужив 44 роки в церкві, я посвідчення служителя не мав ніколи. Завжди стараються мати, я вам заявляю, я його не мав і не маю. Мені не потрібно. Але сьогодні такі обставини, які потрібні для вас. Тому, будь ласка, принесіть мені фото, і ви отримаєте посвідчення служителя церкви, а ті, хто не є служителями, а помагав і був, слухайте мене уважно, і волонтерив, це не значить, що я дам кожному членові церкви. Ні-ні-ні. Заявляю, ні. Тільки служителям і тільки волонтерам.
І навіть не треба до мене підходити і казати, то я ж член церкви. Ну і що, що ти член церкви? Волонтер і служитель. Я дам посвідчення. І принесіть фото. Завтра треба, щоб сестри прийшли, посортували ще одяг і взуття, яке в час чергування багато було посортовано. Все, що ми привезли, було посортовано, що ми привезли з Німеччини, але ще є велика частина. Організуйтесь коли і зробіть це. Це на вашу дияконису відповідальність. І сьогодні вечором на кілька хвилин церковна рада, нам треба зробити допомогу одній сім'ї, в якій діти сироти і жінка хвора на рак, це з Чорного потоку. І питання обговорити по нашій електриці, по те, що нам потрібно дещо зробити серйозне, заміна лічильника і багато інших таких серйозних речей. Тому прошу церковну раду зібратись після вечірнього служіння. Всім дякую за увагу. Привіти я передаю від братів і сестер з Антверпена, з Міндена, з Польщі від брата Марика Гофмана, з Пермі, з Хабаровська. Ми зараз контактуємо з віруючим з Хабаровська, з Пермі. Це вже мої з Пермі старі знайомі, а Хабаровська нові люди, я не знаю. І вони спілкуються з нами, і вони передають нашій церкві вітання. Багато інших людей передають вітання. Ми будемо продовжувати молитися. Зараз вершимо молитву, закінчується операція. Ми звершимо молитву за Щербик Розарію Петрівну, яка в даний момент уже на операції, вона закінчується, за Тифледжук Михайла, який сьогодні є серед нас, з нами і гарно виглядає. Слава Богу, алілуя. Покажіть його, щоб його побачили і американці, і всі, як він виглядає. Давайте, будь ласка, добре, зніми. Так, це наш брат Михайло. Ми за нього молились впродовж довшого часу. Так, брат Михайло, скільки? Десь півроку? Ні?
Сьомий місяць.
Сьомий місяць. 7 місяців ми молились за цього брата. Сьогодні він серед нас, Господь чує молитви. Алілуя. І хай Бог благословить тебе, брате. Ми будемо молитися за брата Сашу, за дячок Марію. Я надіюсь, що вже нога є, такий був тиждень навантажений, що я не зміг, просто не міг відвідати, не міг ще багато речей, які планував зробити. За дячок Марію, за брата Сашу з Молдавії. Як питання брата Саші вирішено, Москва відмовила, він в Молдавії живе, Москва відмовила в прийнятті його на операцію в там потужну клініку. Операцію йому будуть проводити в Ужгороді. Клініка, добре, не можу зараз сказати, згадати клініку. Ну, клініка хороша, бо там є дві клініки. Одною клінікою керує адвентист Антон Шкіряк, щоб ви знали, Антон Шкіряк – це адвентист. І друга клініка державна, така, то вони в тій державній будуть робити операцію.
Смолянка, так, дякую. Клініка Смолянка, так. Клініка називається Смолянка, дуже хороші відгуки про неї, його взяли, і вже він, я думаю, вже він от-от для нього буде проведена операція. Всім дякую і схилимось до молитви. Дорогий Господь, наш Небесний Батько, ми Тобі щиро-щиро дякуємо за Твою любов. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти поміг цей тиждень нелегкий, непростий прожити, щасливо і благословенно. Ми дякуємо Тобі, Господи, за нашу сестру Розалію Петрівну, яка хоч і зламала ногу, зламала кістку стегнову, але, Господи, перелом не такий був страшний, і ми віримо і надіємося, що зараз ось-ось закінчиться операція, і вже завтра вона зможе рухатись, ходити, по крайній мірі, по палаті хоча б. Тому, Господи, благослови, щоб операція закінчилась успішно. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти почув молитви, які ми молили за брата Михайла. Господи, дай йому повне одужання, щоб більше не потрібно було ніяких лікувань, ніяких хімій. Я прошу Тебе за Марію Дячук, нам скучно, сумно. Вона не розказує вірші, вона не співає пісні сьогодні, це по суботах з нами. Поверни її в стрій, Господь, благослови її. Я прошу Тебе за брата Сашу Олександра, який ось-ось буде йти на операцію пухлина, злоякісна пухлина мозку. Господи, це страшенно складна операція. Благослови його і дай перемогти ту хворобу. Багато ще, Господь, є хворих. Я, можливо, не всіх згадав, не всіх знаю на даний момент. Можливо, навіть із когось із наших. Я тебе прошу, Ти, Господи, за всіх. Я прошу тебе за всіх, від найменшого до найстаршого, за тих, хто, може, навіть соромиться сказати про свою якусь проблему. Я прошу тебе за цю жінку з Чорного потоку, Господь, за цю жінку з Чорного потоку, яка має діток, а сама дітей тих виховує і ще й захворіла на онко. Господи Боже, заступись за цю маму, Господь, заступись за неї, врятуй її, спаси її і збережи її діток, і дай їм щасливу долю. Я прошу тебе за всіх наших односельчан, щоб вони були мудрі, особливо діти, щоб вони поводили себе чемно, щоб ми розуміли, що треба поважати. Поважати, неважно, з якого регіону приїхала людина, чи зі сходу, чи з півдня, чи з півночі, неважно, з якого регіону, треба всіх поважати. А подвійної честі і поваги достойні мають бути ті, хто віддав своє життя за те, щоб у нас тут не взривалися ракети, не летали дрони і не була артилерійська канонада. Саме там вони за це віддали життя. Вони віддали життя за те, щоб ми мали спокійний сон. А дехто не розуміє, і ще й тут їм сон псує, Господи, це дуже нерозумно. Я прошу Тебе, щоб наші односельчани, діти наші зрозуміли це, і щоб батьки їх наставляли, щоб вони навпаки приходили познайомитись з цими дітьми, принесли якийсь їм подарунок, принесли якийсь гостинець, Господь, кожен щось може зробити, щоб таке, ось так вони приходили до нашого готелю, а не так, як це було на цьому тижні. Почуй, Боже, молитву, слава Тобі хай буде за все. Амінь.